Коротше, панство, дивлюся на цю всю ситуацію, знаєте, як то кажуть, в мене корішок був колись, в школу ходили, і там ще вчителька задає домашнє завдання. Ну, ясне діло, його ніхто не робить. І вона на урок приходить, свариться, страшно свариться, ви там безтолкові діти, ви не розумієте, що ви робите. Да от я, я вас навчу, да я там цей, да я там той, да я, да я, да я. В результаті, да я вас навчу, закінчується тим, що е, та вчителька тридцять років ходить в одному і тому самому халаті в школу, тому що або мозгів нема, або немає розуміння, а може їй так добре. Е, закінчується тим, що е, не встигаєш зі школи випускатися, ти вже йдеш в світ, йдеш в світ не то, що йдеш просто, аби йти, а ти, ну, серйозними речами займаєшся, а потім та вчителька дзвонить, каже: слухай, Назар, ти там в університеті вчишся, в мене там треба племінника туди, не посоветуєш, куди краще? Кажу, та слухайте, що ж я буду советувати? Я ж безтолоч, кажу. А вона ж то бачить цю всю ситуацію. Ну тому от сьогоднішні коментарі, які я там читаю в відео, це вони мені дуже сильно нагадують таку ситуацію. А до чого я це сказав? Тому що в мене друг після того уроку, коли вчителька так дрозда дала, він виходить і каже: знаєте, хлопці, це йобана ситуація просто. Це просто йобана ситуація. От і все. І е, комент тільки що прочитали, я що я сказав для Ничка, що давай відео зараз знімемо. Треба їхати, блін, нам роботи робити купу. Треба, е, пише, що було б в тебе більше вуликів, ти б женився. А так пасічник з тебе ніякий. Ну, коротше, таке, знаєте, в стандартному цьому такому стилі, що типа, поки ти сто років на одній роботі не одробиш, до тих пір не смій себе називати людиною, яка щось розбирається. Панство, я вам ще раз кажу, повторюю. Якщо ви підвезли людину, це не робить вас таксістом. Якщо ви їдете на бусі і по дорозі підібрали три-чотири людини, це не робить вас шофером автобуса, розумієте? Якщо ви десь там случайно поладили машину або поміняли колесо в машині, тому що прийшлося, це не робить вас автомеханіком, розумієте? І точно так само, якщо ви в себе в садочку там поставили десяток вуликів, це не робить вас пасічником. От просто я хочу, щоб ви це розуміли. А то оцей цирк, який був на протязі, ну, двадцяти останніх років, з галузі бджільництва зробили помийку просто. Просто помийку зробили з галузі бджільництва. Розумієте? Я це бачу. Професія пасічник взагалі не стала катуватися як професія, розумієте? Поняття професія бджоляр на сьогоднішній день це вважається на рівні з, на рівні з в морі побачити русалку, блін. Понімаєте? Тому, ну, це ненормально. І це зробили от переважна кількість людей тих, хто великі-великі професіонали. Розумієте?
Ви за тридцять років незалежності, що ви з тим бджільництвом зробили? До чого ви стан? До чого ви галузь довели, блядь? Ребят, для чого? Для чого мені оце все на каналі перечитувати ті коментарі? Але кажу чесно, там є багато хороших коментарів, і хочеться почитати і людям відповідати. Але я тепер тим людям не можу всім відповісти, тому що дуже багато бруду там. Просто, просто ти його не хочеш читати. Ти його не сприймаєш, воно тобі до одного місця, але його не хочеться читати. От і все. Просто не хочеться. Тому що там пишуть люди, які поняття не мають про... Ну, я не зрозумію. Люди, які... Оце там пишуть ті люди, які мені кажуть, що бджола це ж теплокровна, в неї ж тридцять шість градусів, там чи тридцять сім, понімаєте? Це ж теплокровно. От, от такі в нас, е, от такі в нас професіонали, які по тридцять років займаються бджільництвом. Безумовно, безумовно, є люди, які дійсно професіонали. Так ті люди до мене особисто дзвонять, кажуть: Назар, е, я б тут зробив би так, а тут зробив би так, а тут ти сказав правильно. Але вони ніколи не кажуть, що зроби, бо я сказав. Вони кажуть, чувак, от там, з мо-, на мій погляд, з моєї точки зору, або от ти сказав відео от таким чином, а чому іменно так, а не по-іншому? Яка стоїть твоя мета? Для чого ти формуєш саме так речення? Ти це просто сказав, чи в тебе є якась конкретна ціль, розумієте? Отак до мене дзвонять дійсно професійні пасічники, які розбираються в цьому всьому. А коли там починають відоси знімати всякі канали, я кажу всякі, тому що їх вже багато. Е, ну, я, я не хочу рекламу робити тим людям, вони то мені роблять, я їм дякую. Вони просто того дупля не відбивають, але вони мені роблять рекламу. І там особливо кажуть, я хайпожер. Панове, хто тут хайпожер? Хто тут хайпожер? Якщо ви такі не хайпожери, якщо ви такі благородні, що на голову не налазить, то якого чорта я почав появлятися практично на всіх каналах в Ютубі, які мають дотик до бджільництва. Як не в коментарях, так безпосередньо присвячених відео. Я вам дякую, я вам дуже сильно дякую, що ви мені присвячуєте таку велику кількість уваги. Неочікувано, але дуже приємно, розумієте? О, от, от ви і є хайпожери. Чого? Тому що ви бачите, що гаряча темка, і давай під ту тему ліпити все, що тільки можна і не можна. От і все. Ну, деякі канали познімали ці відоси, думаю, люди, для чого ви це знімаєте? Ну, я то знаю, для чого вони знімають, але ну, коли люди не можуть мені пояснити, елементар... дати відповіді на елементарні запитання, елементарні запитання, я нікого не питаюсь в Google загнати, я просто задаю питання. Чому віск от такий, а не от такий? Чому ти думаєш, що віск з часом сіріє? Чому ти так думаєш? Звідки в тебе така думка? Дай мені відповідь. Взагалі, чому віск змінює колір? Колір. Знаєте, чому віск міняє? Від чого залежить колір воску? Від чого він залежить? Для багатьох відкрию Америку. Не від того, що рамка чорна, не від того він залежить. А від чого рамка чорна, ви знаєте?
Відкривайте книжки і починайте читати. Давайте за віск вам скажу. Віск напряму формує свій колір завдяки вмісту пилкових зерн. Пилок є в воскові, пилок. Простий, звичайний пилок є в воскові, а ви того не знаєте, але на мікроскопічному рівні. І звідси випливає колір воску. От і все. І від цього залежить колір воску. Безпосередньо в стільнику, безпосередньо в інших місцях. Ну, в стільнику не тільки від, е, від пилкових зерн, від прополісу, від мерви. Ну ви цього не знаєте. Ви думаєте, що якщо рамка чорного кольору, то з неї віск повинен бути чорного кольору. Ні, це так не працює. Це так не працює. Якщо нормальна, якісна вощина була дана в вулик, якщо з тої вощини е, бджоли працювали, відтягнули, якісно там півтора-два сезони відпрацювала та рамочка, можливо, сезон, і потім її перетопити, звідти має бути вийти віск природнього кольору, ну не чорного, не чорного кольору, може бути й чорного, але за одної умови. Якщо у вас поле стоїть, е, якщо у вас бджоли стоять на маковому полі, і те поле дає велику кількість пилкових зерн, да, там пил, пилу, пилочку треба, щоб пішла велика кількість, тоді буде чорного кольору. Є інші рослини, які також дають чорний колір, для, ну, теж чорний пилок. Помімо цього, віск також в собі має велику кількість каротину. Зайдіть, почитайте, подивіться, поцікавтеся. Пасічники досвідчені, настоящі пасічники це знають. А от там є такі, що прям, ну капець, під всіма, під всіма відео мені пишуть, такі прихильники, ви що? Ну, як там кажуть, я не знаю, як там правильно кажуть, як характеризувати таких людей. Не знаю. Ну прям під всіма цими. І ті хейтери так ждуть виходу відео саме на цю тему. А я що роблю? А я вам роблю відео на цю тему. Панство, блін, я в шоку, я шокований. Я шокований оцими маркерами е, людськими, що людина може бути фахівцем тільки коли вона багато років займається. Хто таке придумав? Де таке взяно? А ну давайте, ну. У мене, наприклад, е, є знайомі, які вчилися на айтішників. І вони вже умовно аля Windows переустанавлюють двадцять років. Розумієте? Той Windows тільки появився, вони зразу почали його встановлювати там і так далі. Айтішники, блін. Ну, дитина з сьомого класу, дитина з сьомого класу, вона вже так бомбить любу систему. Любий код пише. В сьомому класі там дитина, да? Бо вона там з п'ятого класу почала бавитися програмуванням. А той мужик, який двадцять років переустанавлює Windows, він більш нічого не може зробити, він не може написати код. Ну от є такі люди просто, розумієте? То це, ну, ваш досвід в певній сфері, в певній галузі залежить, панове, далеко не від віку, не від кількості років в галузі. Але я вже теж десять років в галузі. Ба більше я вам скажу, там, е, там багато е, писали, що що я можу розказувати про бджоли. Ну, неважно, що я можу, я знаю, що я можу, це в першу чергу, я й це роблю. Е, ну, в другу чергу, в мене є ще один YouTube канал. Даже ще не один, їх ще даже два. Але один мій перший YouTube канал, він ведеться з дві тисячі, з дві тисячі, коли ж то я його там закидав перші відоси, десь дві тисячі десятий тринадцятий рік, десь в цьому діапазоні, треба зайти подивитися. І я там пробував про все, що хочете розказувати. І той канал почав так серйозно набирати відосів по кроликах. Тому що, але я його не, ну, не, не розкручував як так, я просто розумів, що треба створити окремий проект, і в результаті я створив Beekeeper of Ukraine. От і все. Але інколи на той канал можу щось закинути. От так. І вже там я був як блогер. Але Beekeeper of Ukraine я почав вести з двадцять першого року, коли, е, коли повернувся з Сполучених Штатів. Але коли я був у Сполучених Штатах, той свій канал я вже вів. І там відео є, з того, на тому каналі є відео, як я був в Америці. Вони, коли я там був, я там їх виложував. Ви мені кажете, панове, я довго цього вчився бути блогером. Блогером. І знімати от в такому форматі, не з листочка читати. Стидно, на сьогоднішній день стидно читати з листочка, якщо ти вважаєш себе професіоналом в якійсь галузі. Стидно, запомніть це. Якщо людина не має цього навика, ну то, ну то чим ця людина займалася? Чим? Якщо людина по своїй галузі нічого не може сказати без листочка. Коротше, панство, весело з вами спілкуватися, але ми під'їжджаємо до місця, де будемо працювати. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, замовляйте вощину Юрія Сергійовича Кулакова і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.